Ні, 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 це неправда, тому що ні однієї копійки ніхто нікому не про, наскільки це мені відомо.
Про такі факти вам відомо про це?
А провокації політичні, які на сьогоднішній день знаходяться, ви ж бачите, що на мене подають в суд, мене звинувачують в тому, що ми робимо те, що не робилося ніколи. Ситуація, я впевнений, що це спеціальна ситуація зроблена для того, щоб якось, якось нашкодити мені, ну, я не знаю. Тому що я не бачу, і я був завжди, завжди противником того, щоб давались комусь кошти за щось. Людина має вибрати, кому довіряє, в кого вона повірить, хто дійсно зробить наше місто європейським справжнім. Інфраструктура має бути максимальна, треба цим займатися. Мені це вдається. Мені вдається це і на, і на рівні з урядом нашої України спілкуватися.